Усім привіт! Я Ігор Франко, діючий бармен компанії Showbar і компанії Cocktail Box. Зараз ми будемо з вами готувати саур. Сімейство коктейлів саур відноситься до диджестів, тобто напої, які прийнято вживати після їжі. Незважаючи на те, що саур перекладається як кислий, на даний час рецепти таких безліч. І кожен може підібрати улюблений смак. Винахідниками саур вважаються моряків. І винайшли вони їх не тому, що це смачно, а виключно з практичної цілі – боротьби з цингою та недоїданням. Саури відомі з дев'ятнадцятого століття, славляться простотою конструкції із трьох компонентів – базовий алкоголь, цитрусові та цукровий сироп. Зараз для приготування сауру використовують кислі соки, їх суміші, вина, різні сиропи, лікери та наливки. Зараз ми з вами приготуємо крафтовий саур, який входить у бокс віп Premium Men, а також віп Premium Lady. Також ви його можете окремо замовити до будь-якого боксу, який будете вибирати у нас на сайті. Цей коктейль є в коктейльній карті, так, також представлений з усіма е, мілілітрами, які потрібно буде додати в цей коктейль. Все розписано. І так, приступимо. Коктейль у нас вишнево-шоколадний саур. На основі віскі Wild Turkey Бурбон, вишневий і шоколадний сироп фірми Monin, гуміарабік Easy Foam, замінник білка і кисла частина цього коктейлю лимонний фреш. І так, беремо склянку, яка є у вас в боксі, склянка Old Fashion, наповнюємо її льодом, який ви заздалегідь заморозили в пакетики, які представлені в нашому боксі. Накладаємо повну склянку льоду. Льоду потрібно багато для того, щоб охолодити наш, нашу склянку. Повний, повний, повний келих. Беремо барну ложечку. В неї п'яточка, вона використовується для приготування шот-коктейлів. Другу частину ми вставляємо в нашу склянку і перемішуємо, стрейнимо, охолоджуємо наш посуд для подачі. Тала вода, яка залишається на дні склянки, її потрібно буде вилити в якусь ємкість. Бармени завжди використовують барний інвентар стрейнер. У вас його немає, то візьміть, будь ласка, серветку, яка є у вас в пакетику з трубочками, притуліть її зверху на склянку і зільємо в якусь ємкість.
Талу воду, щоб вона не обводняла наш коктейль. Злили. Так, і будемо готувати. Метод приготування коктейлю Shake and Strain. Весь коктейль готується в шейкері, який є у вас в боксі V I P Premium, а також в V I P. Беремо перший інгредієнт – віскі. Нам його потрібно п'ятдесят мілілітрів. Для того, щоб відміряти, бармени використовують барний інструмент джигер. Якщо він у вас є в боксі, це супер. А якщо ні, можете використовувати мірний посуд шот-рюмку, яка теж присутня в вашому боксі. Вона має вимір шістдесят мілілітрів. Тобто п'ятдесят – це неповний шот. Аромат віскі, бурбон. А, дуже смачний. п'ятдесят переливаємо в шейкер. В шейкер у нас поки немає льоду. Ми його додамо наприкінці. Другий інгредієнт – вишнево-шоколадний сироп Монін. М, аромат дуже надзвичайний. Шоколад, нотки вишні. М, двадцять п'ять мілілітрів. Переливаємо у шейкер. Якщо у вас більше бутилочки, його треба відміряти чи джигером, чи шотом. Є. Третій інгредієнт – лимонний фреш, п'ятнадцять мілілітрів. У мене бутилочки рівно п'ятнадцять, я повністю переливаю. І останній інгредієнт – Easy Foam, Gummi Arabic, замінник білка. Відміряємо тридцять мілілітрів. Буду міряти шотом. двадцять п'ять – це половина, трошки більше половини, тридцять. Для того, щоб у нас була дуже густа піна в нашому коктейлі. Додаємо льод, десь п'ять-шість кубиків у шейкер. Шейкер у нас французький, з трьох частин. Основна частина, встроєний стрейнер і кришечка. Закриваємо встроєним стрейнером і зверху кришечкою. Є ще шейкер бостонський, який із двох частин стоїть. До нього ще додається такий от окремий стрейнер. Закрили і поступовими рухами збиваємо наш коктейль. Дуже ритмічно і посміхаємось.
Секунд десь двадцять. І так, бачите, шейкер у нас покрився інієм. Зливаємо ще талу воду. Поки ми з вами розмовляли, вона ще назбиралася в нашій склянці. Прикриваю салфеткою і зливаю. Льоду стало трошки менше. Ще добавлю один кусочок. Відчиняємо шейкер і переливаємо. О, який цікавий колір в нашому коктейлі. Чому я наклав багато льоду? Якщо ви покладете один-два кусочки, він швидко розтане і зробить ваш коктейль водянистим. Тому додається багато льоду, щоб коктейль тримав свою міцність і смак на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин, поки ви будете його вживати. Прикрашаємо наш коктейль. У вас є пакетики з гарнішем у боксі. Сюди входить сушена вишня на шпажці. О, як красиво. Прикрасили. Можна вставити трубочку, але я раджу спробувати коктейль без трубочки, тому що ви будете смакувати піну цього коктейля. А вона така смачна, густа, як у капучино. Тож, спробуємо. Вишнево-шоколадний саур. Крафтовий коктейль від компанії Cocktail Box. М. Божественно. Надзвичайно. Я цей коктейль е, скуштував десь е, місяць тому і відразу сказав собі, що його потрібно буде ввести в наш коктейль-бокс, тому що він надзвичайно смачний. Надзвичайно. Я дуже люблю шоколад, вишню і віскі. І в поєднанні ці інгредієнти дуже смакують. І прикусочку сушену вишню. М-м-м. М-м. Це щось. Даже ще як я сказав, це щось. <laughs> Теж хочеш випити, <laughs> друже.